Це унікальне мистецтво, таке, що не робить ніде в цілому світі, лише у нас. А я ткала доста мала. Ну, в третьому класі я вже ткала. У мене робив дід з бабу ліжники. А мама робила так само, бо би мусила, і після того я, і так уже я займаюся 40 років лижникарством. Після закінчення школи я постійно цим займаюся. Ми втім росли, ми мусили це вставати та робити, десь час від часу. Спершу нас не дуже допускали, бо ми на столе слізли та й мішели, а потім вже заставили, а ми не дуже хотіли. Але <laughs> під кінець ніде не ділися від цього свого мистецтва.
Навчилася ткати. Ну, я не зовсім вчилася спеціально цього. Це була така робота, як дитяча забавка та захоплення. Зараз трошки тут ми вже на дорозі живемо, коло більш цивілізація, а виросла до 7 років, то у горбі. Там не доїзду нема машини, та й спілкування <laughs> було більше з природою. Коли на обід бабуся йшла їсти варити чи відволікалася, то до станка ти там ткала, <laughs> що вміла. Ти так вона мимоволі і навчилася. Зараз я, наприклад, без цієї роботи не можу, ну, така як залежність, <laughs> так не знаю. Кажуть, їхай на роботу там в Київ, Польщу, ще кудись. Я цим все не захоплюю, бо я рада, що я маю улюблене заняття.
Щоб виготовити ліжник, то треба мати вівцю. Овець нема у нас у селі. Вовна у нас вся з Закарпаття, ми привозимо. Коли ту вовну ми помиємо, посушимо, то та вовна виглядає отаково. Помита, посушена вовна виглядає отаково. Видите? О. Це отакі кольори є природні вовні. Це є біла, сіра світла, сіра темна, чорна. Ще є вовна, виходить отака, художники називають конкретно сечова. Видите, ця вовна багато від білої відрізняється, але це теж природна вовна через те, що ну, коли вівця спить у нечистому і так виходить така вовна. Тепер таку вовну ми сортуємо по кольорах, тоді відвозимо в граблю. Грабля, чесалка – це механізований процес у нас у даний час, давно було це все вручну.
Веретено крутиться отако від мізинця до великого пальця, та й крутиться, крутиться. Трошки тонше, трошки грубше, та й потім все одно годин навчитися прісти. Я вклала ці нитки, тепер оцю я відпускаю, а цю кладу тут. Тут перехрестилося, тоді прибиваємо, і тоді знову чимо в другий бік. Ліжник з верстата, отакий його голий. То таким ліжником ніхто не користується, це ще треба давати у валилу.
Без валила ніяк не може бути це. Якщо б обминути цей момент роботи, це би була пародія. Якщо великий ліжник півтора спальні, оце є півтора спальні. Валяється, він збігається на 35-40 см, сідає. І уплотняється, має уплотнитися, має стати такий, як тугонький. Додатково позбувається запаху вівці самого того, бо якщо, наприклад, такий не валяний, то тут ще той запах шерсті є, зберігається, його не можеш повністю виполокати. А після води вже того запаху нема.
У нас було 13 валил, у 2008 році прийшла повінь, лишилося у нас оце одно валило, тут де форельне господарство під скалу.
О, це така дамба. Дамбу такі треба, щоб я підняв уровень вище, аби там був спад, валило, аби, ну як природні, під напором воно крутило само. Аби ніякі не мотори, нічого. Все з дерева зробили, і вода набирається масу дуже велику, і воно під тиском само крутить ті ліжники. І мама, і баба, і сестра, і я ткав ліжники теж. Всі. Що гарний ліжник іде 6 годин, бо він такий робиться пусті. А як такий маленький, він 3 години, 4. І він на 40 сантиметрів має ця вода калати, поки не зіб'є його на 40 сантиметрів. Там такий масаж, аж спина горить від того. Ну, в даний час десь буде 17, такого, 16. Мені вже 52 роки, але слава Богу, що як молодий. <laughs> Це міра, це тут є 1,75 м, 1,80 м, 1,90 м. Хазяйка, вона знає, на які, ну, як їй треба двоспальні, які менші, більші. Так, це є міра 1,80 м, стандарт на двоспальне ліжко. О, а це зараз ми беремо вже він, як розіклали і ставимо центрифугу. О, О, і розгонимо. І все, бачите, воно там вже вся вода зараз по стінках розбігається. Все, він вже напівсухий. Можна його і на плечі покласти і понести куди хочете. Все, це 3 години, зараз висохне і потім беруть таку є грабелька, залізні зубці такі, і начесують її, поки не відпустить такий ворс великий.
Все, ліжник готовий. Кожен день є робота. Мити, сушити, граблювати вже є 3 дні. Тому прісти, потім пофарбувати, якщо треба, навити основу і виткати, це є 6 днів.
Послухайте, люди добрі, що хочу казати.
Що доньку, донька вже вміє. Дуже, дуже гарно теж ще, але такі простенькі вироби, не складні. Трохи забирає увагу телефон, інтернет.
Писанки писати.
Ми так боремося з цим.
Про мистецтво Яворова можу розказати.
Я ще теж маю сказати, що боролася трошки, бо батьки мене у майбутнє у лижникарстві не уявляли. Мама математик, тато фізик. Чоловік так само, Ярослав, лижники у родині так само ткали. Вчився у Франківську і паралельно теж підзаробляв.
Перший ліжник почав ткати в 8 класі, вже то. Але я вже в 9 класі мав вже десь 5-6 своїх перших ліжників, такі своїх. Один із самих перших ліжників продав за форінти, <laughs> навіть не за гривню, то ще гривні не було.
Лижники гуцули собі робили здавна. Відколи себе пам'ятали, відтоді й робили. Того, що тут були умови для тримання овець. Така мала вівця гуцула годувала, зодягала, зігрівала, бо було м'ясо, був сир з молока, з шкіри був кожух, сардак з сукна з вовні, з штанів хлопів теж були з вовні. Пряли тоненьку нитку, отаку, наприклад. Оце так само придяна ниточка, основа вовняна. Із такої самої нитки було сукно, так тепер називається кашемір, а з грубої нитки робили лижник, основа так само була така, і цим стелили, і цим накривалися.
Ліжники були, можна сказати, що дуже популярні у той час, коли зникло все з полиць магазинів. Коли не було що купити в подарунок, то дуже купували одні в подарунок на весілля молодим, другі в подарунок на родичам. Та тепер теж досить популярні ліжники, просто нас вже мало робітників.
Це більш вільна робота. От чого можна сказати, що цінність у цій роботі, що вільно то, що створюється, наприклад, орнамент, рчеш згідно свого настрою, згідно своєї сили, згідно того, що який матеріал є.
Оце вуставковий ліжник, оце тут є така справжня гуцульщина. Отакі гуцульські були кольори і на вишиванках, і на кіптарях гуцульських. У нас є це все в хаті. І такі ліжники так само були. Отакий ліжник теж в ружі, це один з перших. Цей такий був ліжник ніби багатський, бо хто міг так файно виткати і зробити з багатьох кольорів.
Я знаю, приїжджають деколи дизайнери, то і Джамалу одягали. Я вже цим хвалюся тепер, бо я не знала була, якби мені сусідка не сказала, що подивися, каже, у цьому кожусі, що певно, що ти ткала, бо каже, я точно то не ткала. Кажу, ну то я ткала, бо пізнала свою роботу. І різні історії, ти так, аби як піднімати собі десь трохи <laughs> натхнення та настрій.
Ну, це таке дуже важливо, бо поки є традиція, поки є це вміння, то я думаю, що доти ми би мали існувати. Якщо вже це все зникне, то буде зовсім не цікаво жити. Ну, у планшеті в телефоні нема традиції, це не є традиція, це тепер виникло. Це теперішнє, це виникло недавно. Ця традиція, якщо там щось виключать у космосі, ця традиція телефонна пропаде. Наша традиція не пропаде, бо веретено вистругав і пішов.